Найнезабутніше з облич таке єдине, Боже, Боже, не плач, не муч його, не клич, він не обізветься, він не може. Там ні печалі, ані сліз, ні дня, ні вечора, ні рання, його нема ніде, він скрізь, вже в остаточній формі існування. Ми не можемо повернути рідним дітей, коханих, батьків, але ми робимо все, щоб кожен мешканець і гість української громади знав імена наших воїнів. Зосім Дмитро, воїн АТО. Череватий Олександр, воїн АТО. Бражник Нікіта. Олександренко Станіслав. Чепурко Сергій. Мержіївський Олег. Поремський Олександр. Голенюк Едуард. Демидов Руслан. Тищенко Микола. Сорокін Костянтин. Юхименко Володимир. Рудик Микола. Городецький Олег. Козлов Андрій. Коваленко Сергій. Грищенко Денис. Нікіфоров Володимир. Галайко Володимир. Сувейко В'ячеслав. Каціман Дмитро. Пономаренко Валерій. Куценко В'ячеслав. Тимофієнко Ярослав. Максименко Дмитро. Свириденко Вадим. Земськов Даня. Покойовий Іван. Філоненко Олег. Воробйов Андрій. Яцупенко Олександр. Потужний Олексій. Яценко Сергій. Кушнір Антон. Мінко Юлія. Бахмацький Костянтин. Болохов Дмитро. Гнойовий Андрій. Максименко Олександр. Сьогодні ми з великою шаною відкриваємо меморіальне місце Алею Героїв, місце пам'яті і честі. Розробка Алеї Героїв – це приклад єднання. Вибір місця розташування, створення макетів, тексти, кольори і зображення здійснювались у повній співпраці та діалозі з міською владою, депутатами громади і, головне, кожною родиною загиблих воїнів світла.
Десять років війни, і за ці десять років країна втратила тисячі своїх громадян, тисячі патріотів. Знаєте, колись мине час, відбудується країна, травою поростуть вирви від бомб та снарядів. Але залишиться пам'ять. Залишиться пам'ять за ту пожертву, яку віддала країна, яку віддали наші герої. Тож вічна пам'ять героям, слава і слава Україні!
Згідно наказу міністра оборони України від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча дев'ятсот сорок нагороджено відзнакою міністра оборони України за поранення солдата Болохова Дмитра Ілліча, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, стрільця стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, який був звільнений з військової служби у відставку, але, на жаль, так сталося. Після перенесених поранень він помер в лікарні дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагорода передається його мамі Болоховій Лідії Федорівні. Згідно указу Президента України від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером чотириста тридцять три нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно солдата Коваленка Сергія Володимировича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, стрільця номера обслуги десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, який загинув десятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій в населеному пункті Новомихайлівка Донецької області. Нагорода передається його мамі Коваленко Галині Іванівні. Згідно указу Президента України від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером п'ятсот сімдесят вісім нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно солдата Сувейко В'ячеслава Віталійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, Навідника кулеметного відділення, кулеметного взводу, кулеметної роти стрілецького батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який загинув п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року від вибухової травми внаслідок військових дій в населеному пункті Бахмут Донецької області. Державна нагорода передається його дружині Сувейко Юлії Іванівні.
Я пройшовся по алеї, побачив ці очі. Це справжні герої. Я думаю, кожен буде заглядати в ці очі і вспоминати цих героїв, які віддали життя заради нашого майбутнього, заради нашої країни.
Сьогодні день нашої вдячності. Вдячності воїнам Збройних сил України, які захищають нашу батьківщину, а також безмежної шани героям, які здійснили подвиг ціною власного життя. Молимося і віримо у тих, хто б'ється за те, щоб схід сонця побачили майбутнє покоління, щоб Україна була сильною, незалежною, великою державою. Слава Україні!
Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. М-м-м. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму вбрід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона В пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів, кована із сліз матерів.